Розпаковка. Пакет приїхав від свекрухи з села, значить, показує. А то всі щось там хвастаються, в них там то червона риба, то якісь ікри, ікри кабачкові, ікри чорні. Показую, що в мене. Так, сало. Причому свекруха, синочок позвонив ввечері, каже: "Ма, хочу сала". І свекруха порізала, засолила, що то там поперчила і навіть замаринувала. Ето раз. Так, у нас в селі є олійниця, і нам безкоштовно дві бутилки олії. Це щось свекровушка моя закривала, не знаю, щось аджика. Розпаковуємо. Огірочки в томаті. Раз. Так, розпаковка номер два. Помідорчики. Запакувала нормально жінка. Огірочки в томаті два. Ой, це щось таке модне. Коротше, помідори, огірок, перець, кабачки і цибуля. Отака повинна бути розпаковка. А то там щось понакупляєте безкоштовне. Світочка, ми тебе любимо.
Еще два куска мяса в морозилке.
І ще два куска м'яса в морозилці, Макс сказав. Бо він перший робив розпаковку до мене.